Вітаю у промову! Сьогодні пропоную дізнатися, як, а головне куди треба відвести душу по-українськи. Напевно, неодноразово чули російський вислів «отводить душу», тобто знаходити собі втіху, розвагу чи розраду в чому-небудь. Так говорять, коли мають змогу з насолодою наїстися, напитися чи наговоритися. Шляхом калькування в українській мові виникла неоковирна копія «відводити душу». Але чи виправдано? Куди і навіщо душу слід відвести? Жива українська мова знає зафіксовані у творах класиків і легкі для вимови вислови. Спочивати душею, відпочивати серцем. В епістолярії Михайла Коцюбинського знаходимо «Спасибі тобі, велике спасибі за лист, я хоч на хвилину спочив душею». А у творах Панаса Мирного читаємо «Шкода йому стало того давнього, на котрому він серцем одпочивав, шкода стало дитячих літ». Говоріть українською правильно, не відводьте й не відвозьте нікуди своєї душі. Бажаю вам щиро спочивати душею чи відпочивати серцем.